Російські окупанти та їхній диктатор Володимир Путін змінили риторику про наступ на Авдіївку. Зокрема, сам господар Кремля назвав операцію на цьому напрямку активною обороною. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що Путін, можливо, намагається зменшити очікування значного просування російських військ навколо Авдіївки на Донеччині. На думку аналітиків, російські війська навряд чи зроблять значні прориви або відріжуть українські сили у населеному пункті у найближчій перспективі. Українські військові спостерігачі та російські джерела заявили, що окупанти не досягли бажаного швидкого прориву, зіткнулися з великими втратами й, ймовірно, повільнішим, ніж очікувалося, темпом просування. Водночас російські окупанти продовжують штурм Авдіївки близько тижня. Експерти припускають, що це спроба агресора перехопити стратегічну ініціативу у війні. Через активні бої за Авдіївку втрати ворога різко зросли, рахунок йде на сотні. Також росіяни продовжують безуспішні атаки на Куп'янському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. На Лиманському напрямку ворог припинив наступальні та штурмові дії, йдеться в ранковому зведенні Генштабу.